Вітаю! Я Антоніна Букач, сертифікований тренер Google for Education. Колеги по роботі часто мене запитують, як ви все встигаєте? Відповідь проста. Мені допомагає Google Календар. Як ви здогадалися, сьогодні я розповім, як скласти ефективний розклад, усе запланувати і нічого не прогавити. Перша перевага Google Календаря в тому, що він підходить для будь-якої вашої діяльності, адже у ньому передбачена можливість створювати і використовувати одночасно кілька календарів, доступних в одному місці. А за бажанням можна на спільній сторінці робочої області увімкнути всі одночасно. Тобто все від планування особистого життя, відпустки або шопінгу до навчального розкладу можна запланувати окремо. Створити календар для нового напряму діяльності дуже просто. На лівій бічній панелі натисніть плюс біля напису «Інші календарі» і все. Google Календар має дуже ефективну структуру. Ви можете налаштувати різні режими перегляду і легко визначити, коли у вас буде вільна хвилинка. А для того, щоб добре спланувати робочий графік, зверніть увагу на інструменти бічної панелі праворуч. Тут є можливість запланувати завдання для складання списків актуальних завдань, які можна прив'язати до календаря і увімкнути нагадування. Якщо, скажімо, вам потрібно запросити колег із кафедри на нараду чи батьків до загальношкільної конференції, то не треба писати окремо листа кожному або губитись у різних групах месенджерів. Просто відкрийте книгу контактів. До речі, створюючи нову подію, можна не тільки визначати дату та час, або запрошувати гостей, а й додавати файли. І все це максимально просто. Натисніть у потрібному місці клітинки і заплануйте захід. Часто у навчальних закладах проводять день відкритих дверей, де кожному з відвідувачів потрібно виділити окремий час. Так от, щоб до вас не прийшли всі одночасно, скористайтесь інструментом «Розклад зустрічей». Так, кожен гість обере зручний для нього час, а ви зможете приділити увагу кожному. Також можна спланувати і зустріч онлайн. У такому випадку просто оберіть варіант для слотів відеоконференція Google Meet.
Календарем можна ділитися з іншими так, щоб усі бачили розклад і отримували нагадування вчасно. Достатньо відкрити налаштування та поділитися посиланням за допомогою кнопки, яка так і називається «Посилання, яким можна поділитися». Тоді кожен, хто скористається таким посиланням і підпишеться на оновлення, бачитиме реальний календар у власному додатку Google Календар. А знайома ситуація, коли треба допомогти колегам скласти план заходів, але немає можливості зібрати усіх разом для обговорення. Забудьте цю проблему. У налаштуваннях просто додайте адреси колег, які спільно з вами складатимуть такий розклад. У розділі «Доступ для окремих користувачів» натисніть «Плюс», «Додати людей» і все. Тепер ви спільно з іншими можете легко спланувати розклад. Йдемо далі сторінкою налаштувань. Для різних подій тут можна встановити різні сповіщення. Звук, який ми зараз чуємо, це різні пристрої, на яких установлений Google Календар, сповіщають і нагадують про заплановані події. Тобто кожен учень просто на слух зрозуміє, що отримав нагадайку про невиконане домашнє завдання. А кожен вчитель про запланований виступ на семінарі, розклад гуртка чи заміну колеги у розкладі. І нарешті, як усе, що організовано онлайн, передати іншим. Для цього є два способи. Отримайте окреме посилання для поширення чи вбудуйте до сайту закладу. Якщо потрібно роздрукувати паперовий варіант розкладу, наприклад, для керівництва, це робиться миттєво в будь-який момент. Наразі це все. Як бачите, щоб навчитися користуватись Google календарем, достатньо витратити всього декілька хвилин. Проте надалі це зекономить вам багато часу.